Технічно, щоб бюджетна комісія перекинула на Переволоцьку школу, а потім затвердимо на сесії, коли буде сесія. І все.
Так?
Фактично більше ніякого питання немає. Ми навіть не будемо робити сесію, тільки зробимо бюджетну комісію і технічно перекинемо гроші на, на Переволоцьку школу, бо перекрити.
Це сума два п'ятсот, так?
Так, два мільйони п'ятсот.
Так. Три проценти співфінансування ми вже запланували минулого року.
Минулорічні, так. Ярослав, сідайте, будь ласка.
А, там сідай.
Нікого нема. Так що. Я думаю, що вже більше нікого і не буде, напевно, що нам хватає кворуму.
Трошки.
Звернулася адміністрація з проханням зібрати бюджетну комісію. Одна, одна, одне питання, прийшли кошти по соцеконому на Переволоцьку школу, два з половиною мільйони. Попали на обласну раду, тому цього разу, того разу зразу йшли напряму на районну. Обласна рада перекинула на район. Нам необхідно бюджетною комісією кошти перенаправити на Переволоку з послідуючим затвердженням на сесії. Одне питання, яке сьогодні нас зібрало, тому я думаю, що всі розуміють, про що мова йде, питань до цього немає. Кабмін виділив кошти, ми підтримуємо.
Перепрошую, воно йде як е, то, що ви говорили, що воно йде як.
Соцеконом, соцеконом, да.
Так?
Кошти, це не фонд регіонального розвитку, соцеконом. Попередньо ми вже попередньої сесії тих своє співфінансування дали, нам не треба двісті сімдесят тисяч, по-моєму, ми дали чи двісті, двісті, ні, ми дали двісті сімдесят тисяч.
сімдесят п'ять, три проценти.
Ми не давали три відсотки, ми дали більше.
Ми дали двадцять процентів, має бути тридцять процентів.
Ні, ні, соцеконому.
А то, то не
А, що,
Соцеконом, ні, ми дали більше, тому що е, проект на два сімсот п'ятдесят, чи наскільки?
сюди.
ми дали чотириста, чотириста з копійками.
два, ні, двісті сімдесят, двісті сімдесят дали.
Може бути проект.
Ми дали двісті, два сімсот, сто процентів.
дев'ятсот.
Ми дали двісті, двісті сімдесят тисяч ми додали, це точно.
Ну, проект я не знаю точно, на яку суму проект.
Ну, приблизно я...
То вже ніде не дінуть.
Так, ми їх додали вже точно там не чотириста тисяч, двісті сімдесят тисяч приблизно ми додали до дві сімсот з копійками, два п'ятсот прийшло, там ми дали більше, тому що проект коштує більше.
Не додавали.
Хоча б могли давати там три відсотки, сімдесят п'ять тисяч, але дали більше, бо тому що, щоб зробити повністю ті роботи, які заплановані.
Я перепрошую, якщо можна питання. Це е, е, йде мова за те, що вони планували як базова школа, що ті кошти виділяють. Чи це
Ні, ні,
Ні,
ще інакше?
це просто йде
там просто валиться,
Просто, так?
соцеконом.
як за, за, спортивний зал, дах падає і замикається навчальна частина і спортивний зал.
Дах, падає дах.
Я був там в школі, коли було.
Ну, пад... це не то, що падає дах, там чисто спортзал замок.
Одне крило.
От де спортзал є, там вона так збоку прибудова.
І класи, там біологічний клас, фізичний, всі класи там.
Цих два сімсот це йде перекриття, йде е, частина утеплення е, фасаду.
Ну, то добре, слава Богу, що добре.
Не повністю, частина, якась частина, там одна друга приблизно.
Ну там не, там не роблять, ну, то крило
Е, Йде утеплення фасаду і йде перекриття е, цього даху. Це прийшло по Кабміну, е, Микола Володимирович десь е, писав до них лист і так далі.
Добре.
Я думаю, що бюджетна комісія підтримує, так? Ну, то хто за таке рішення, прошу голосувати.
Нема питань.
Хто за, хто проти, утримався, приймає. Ну все, шановні колеги, більше у нас питань немає. Одне питання.
А якщо можна тільки без камери?
Нам треба, знаєш, що зробити, Йосипович? Так як у Швейцарії роблять е, референдуми, о, там же ж.